Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA тринадцять. В попередній серії ми зіграли в нічию з Волинню, обіграли Арсенал та обіграли Зальцбург в Лізі Чемпіонів. В цій серії у нас буде два матчі в режимі Highlights, це Чорноморець та Кривбас. І в Кубку України зі Сталлю, з Алчевською Сталлю я покажу вам повністю. В чемпіонаті України ситуація така, що Металіст перший, шістнадцять балів, у нас дванадцять, Шахтар четвертий, Дніпро п'яте. Хто там вилітає зараз? Вилітає Зоря і Говерла поки що. А давайте подивимося, які справи, які справи в першій лізі. Так, ось тут. І дивимося, де там Україна. Мабуть, не в ту, не в ту сторону я пішов. Ні, ось. Так, Олімпік. Це донецький наш клуб. Олімпік. Е, перше місце, Севастополь друге, Олександрія третя. Ну і, звичайно, тут ніхто не вилітає, але останнє місце Одеса. Е, так, так. Е, Чорноморець. Чорноморець е, вдома ми будемо грати. Лукас жаліється, нехай жаліється, ніхто його не тримає. Наступний матч. Наступний матч у нас в Києві. Шацьких, дивіться, Максим Шацьких. А колись він грав в Динамо Київ, всі його дуже сильно критикували. Але якщо подумати, то нападник був гарний, він забивав важливі м'ячі. Не один важливий м'яч, особливо в кваліфікації до Ліги Чемпіонів він забив. У нас, у нас перша ротація складу. Давайте випустимо Марку Рубена. Подивимось, що це, що він коштує взагалі. Чи варто його тримати в команді. Так. І все, Бергер і Ковальчук у них травмовані. Ми зустрічаємось, як завжди, на цікавих моментах. один нуль, Олег Гусєв! Чудовий прохід. Чудовий прохід і чудовий гол. І віддає нам честь. Ми йому також. тридцять друга хвилина. тридцять друга хвилина. Прохід дали багато часу, і Олег Гусєв спокійно собі забив дальній кут. Продовжуємо.
Помилка Хачеріді і Бобко. Бобко забиває нам гол на шістдесятій хвилині. Дивимось, ось, ось, що витворив Євген. І він казав, що, що дати йому шанс, ось дав. І так він головою там відбивав, оці, переривав навіси, але так, так помилитись. І тепер команді треба знов забивати. А команда в нападі грає як, ну, взагалі, дуже, дуже бідно і беззубо. Дивимось далі моменти, або голи, або вже кінець матчу. Зараз після цього моменту. Так, все. Продовжуємо. два один. два один. Коваль. Коваль вийшов дуже далеко з воріт, і, звичайно, ніхто його не, не підстрахував. Як же ж так? Хіба у нас таке прийнято? У нас таке не прийнято, і ми програємо у Чорноморця, хоча вигравали два один. І, о, вигравали один нуль. І тепер, тепер нам буде важко. Особливо з такими ударами і взагалі з такими гравцями. І ми можемо програти перший матч в сезоні і дати себе обійти і Шахтарю, і Дніпру, і відірватися Металісту. А це вже, це вже занадто. Це вже не можна такого робити. Зараз Кранчар вже ледь бігає. Суператака стоїть, звичайно, люди вже все. Люди вже не бігають. Марко Рубен, як і насправді, його не, просто не видно. Чудово! Олег Гусєв! Олег Гусєв від стійки забиває гол. І давайте м, зробимо якісь заміни. Ух, ясно, що Ярмоленко вже не бігає. Ленс, Коноплянка. Конопла... Коноплянка нехай замість Гусєва, який герой сьогоднішнього матчу. І Гармаша випустимо. От сюди Гармаша випустимо. Так, все. Все, давайте дограємо, значить, разом з вашою підтримкою. Вона потрібна зараз. два два ми граємо. Граємо дуже нестабільно. вісімдесят третя хвилина. Марко Рубен, як насправді, він вийшов і, і все. І пропав. Його просто не видно. Що він, чи щось він робить на полі, чи ні. Він, ну, взагалі, знаєте, як привид. Немає його. І не помиляється, і без м'яча взагалі. Так, ось Марко Рубен. Дивимось. Мар... Ну, Марко Рубен. Ось, помилився, ми його побачили. За помилкою. Так, вісімдесят восьма хвилина. Генул. Ні, тут Хачеріді перший.
Щось уже стайво. Не тримають ноги. Ленс. Марко Рубен. Ще скажіть, що він втомився. Він взагалі не бігав і втомився. Ленс! Ленс, на нього поганий пас віддав. Хто це віддав? Коноплянка. І Коноплянка! Коноплянка! Це був останній момент в матчі. Ви ще скажіть, що Марко Рубен найкращий гравець. Він нічого не показав, які дев'ять і п'ять. Добре, нехай буде дев'ять і п'ять, нехай радіє собі там. Але м- молодець. І тобі дякую за твою помилку. Коноплянка. Да Цуріков, іди гуляй. Який лег... Коли ми легко перемагали. Так, е, я не знаю чому, але Коноплянка такі моменти не реалізовує. Такі стовідсоткові просто. Неясно чому. Просто неясно. Е, і це дуже прикро, бо знов нічия, знову втрата очок. І Металіст міг від нас відірватися вже на шість балів, а... Зараз зачекайте, вибачте. Е, а Шахтар і Дніпро могли наздогнати нас. Так, ну тут... Ух, як погано видно. Е, так, я поставив е, два плюс два, але це м, вже сідає сонце і ще не включене світло. Ви подивіться, як погано видно взагалі м'яч і, і навіть гравців. Так, Коноплянка. Ну, хоч тут він покаже хоч щось. І Коноплянка! Блокують. Блокують. Невдалий навіс з кутового. Комарицький. Комарицький. Вибиває чітко на нападника. Де ж наш захист? Де наш захист? У Сталі програти, це, звичайно, це буде найвища. Ну, не найвища, найвища, мабуть, зараз Одеса там іде на останньому місці. От у Одеси програти. Але все одно, це перша ліга і команда, яка претендує на чемпіонство, грає в Лізі чемпіонів, не має права програвати у команди нижчого дивізіону. Так. Ленс! Ленс, проходь же далі, навіщо ти б'єш? І це не crossbar challenge у нас, щоб ти оббивав поперечки. І ще один момент. Гармаш тепер б'є! Комарицький. Комарицький, чого ж не проходив далі?
Е, Ленс. Зараз. Сіс! Сіс в ближній кут не влучив. Зараз ми поатакуємо. Е, не реалізуємо купу моментів, потім якісь пропустимо і вилетимо. Ну, так, може такий план бути, але ми постараємось його зламати. Самі видумали, самі ламаємо. Ленс! Ні. Ленс не встигає пробити підкат. Сіс. Нормально, нормально на цьому рівні піде. І Ярмоленко! Ярмоленко якийсь дуже уповільнений. Дуже уповільнений. Він чи накопичена втома у нього? Мабуть, так. Мабуть, все-таки накопичена втома, бо він, ну, як сам не свій. І так, накидон, як завжди. Вже знаємо їхні штучки, але все одно прикрити їх не можемо. І часто пропускаємо м'яч із-за цього накидона. І Ленс. Ленс не зміг, не зміг віддати на Ібарбо. І перейшли, перейшли центр поля Сталь, і перейшла вона. І забив, який удар Лактіонов! тридцять перша хвилина, Лактіонов. Отак треба бити, а не як б'є там всякий Ленс. Е, куплений у П С В, там Коноплянка, Ярмоленко. Ось, Лактіонова треба було купляти собі і горя не знати. Ібарбо, Гармаш. Я не знаю, що це відбувається. То ми виграємо, то ми програємо. Ні, ми ще не програвали. В цьому сезоні ми ще не програвали. Це, це супер. Але скільки нічиїх у нас? Ленс. Під удар! Удар і гол! Ібарбо! тридцять шоста хвилина. З місця він пробивав. Звичайно, в прем'єр-лізі таке і в Лізі чемпіонів. Це б не пройшло. Не пройшов би, мабуть, такий удар. Але тут проходить і один один. один один. Динамо зрівнює рахунок. Бачите, щити також української прем'єр-ліги, там і телеканал Футбол, і там ще щось. І ТЕТ, на Олімпійському навіть ТЕТ є. Так, і Ярмоленко, ох, як він важко біжить. Ні, це... Так, це Ярмоленко, як же ж він важко біжить. І тепер Коноплянка. Кон... От, бачите, я колись казав про ці моменти, коли боротьба якась хоч трошки, вони падають, вони постійно падають. Він же міг не впасти і поборотись далі. Ні, він падає. І так часто. Так часто дуже. Майже в кожній боротьбі. Ну, зараз буде накидати. Тут у нас Тайво і Коваль.
Ось туди. Може, трошки навчився Коваль кидати. Чи я навчився. І Барбо! У відрив, біжи же, Барбо! Ну що ж так набираємо швидкість погано? У нього ж там нормальні пункти. Так, один один після першого тайму. Радісні обличчя у Алчевсь... Алчевської сталі, у гравців Алчевської сталі. Звичайно, вони грають з Динамо Київ нічию і навіть вигравали. Коноплянка. Та приїхала Динамо, думала, на одній нозі зіграє. Ну, у нас же гравці круті. Деякі є. Але ні. Ми граємо, ми граємо дуже погано. Можемо краще, з такими гравцями треба витискати з них кращий футбол. А не як вони ледь плентаються. Гармаш. І куди побіг? От куди побіг Ленс? І Барбо. Розвертається. Удар! Ну стільки часу дали, і все одно. Все одно він е, встиг, е, не зміг нормально пробити. Генул. Надіється на пенальті, чи що? Простріл і курйоз! Ленс. Ленс забиває курйозний гол. Там рикошет. Зараз розберемось. Взагалі, чи там Ленс забив? М-м, трошки неясно з того повтору було. Зараз, поки вони дійдуть, ми... А, це вже... Так, і дивимось. І ще раз дивимось. Ногу вставляв захисник. Але м- тим самим завадив навпаки. Курйозний гол. Але добре, що хоч якийсь забили. два один. два один. Проходимо поки що далі. По кубку це цікаво, яка стадія Кубка України. Не глянув я. Оканастасі. Знайомий, знайомий гравець. Оканастасі. Лактіонов, о, це людина з, з ударом Джерарда. Чудово.
І трошки не туди. Там на Гармаша вже три рази я намагався дати на Гармаша і ніяк нормально і не зміг дати. Так, ого, там коліна якесь. Коліна грає. Коліна Кнага чи Коліса. Не будемо зациклюватись на тому прізвищі, бо воно якесь... От, Колінс, сол, солдат. Солдат грає. Грає солдат і Ярмоленко. Ярмоленко зовсім мені не подобається. Може на наступний матч він взагалі не вийде, вийде Гусєв. І нехай відпочиває. Удар! Удар від Коноплянки три один. Ну, хоч тут Коноплянка зіграв, так давайте, давайте розженемось. І хотів щось зробити. Я не знаю, просто я не вивчив ці радості. Просто хотів до екрану підбігти, до глядачів і щось помахати руками. Може, кульбіт якийсь зробити, але не вийшло. Так, три один. Не втомилась сталь, мабуть. І давайте зробимо самі заміни. Ярмоленко. Ярмоленко хай дограє, в наступному матчі його не буде. Хачеріді. Давайте випустимо замість Сіса. І Марко Рубен. Нехай. Марко Рубен замість Гармаша. Ось так от зробимо. Дамо відпочити нашим гравцям. Так, але треба вибити. Отак от. Та давай виходь швидше. Так, виходить м'яч. Це було зроблено заради замін. Заради відпочинку. Показують нам нашого центрального захисника. Так, потрійна заміна. Марко Рубен. Ну, побачимо, хоч зі сталі він щось покаже чи ні. Хоча він, він типа, кращий гравець. Типу, кращий гравець був того матчу, дев'ять і п'ять йому поставили, за що, не знаю. Він разок взяв на м'яч, разок помилився і все. І не був помітний. Так, Рубен. Це Тайво! Нічого собі, це нормально там? Ленс? Армстронг. Ні, просто Ленс. Жермейн Ленс. Оканастасі, закидон. Будемо закидоном це називати, бо іншим це так, чер... можна черпачком ще назвати. Передача черпачком.
Як ці закидки, скільки вони їх роблять за матч. І добре, що вони забивають не кожен, але все одно. От дивіться, ну закидає і закидає. Скільки можна? Так, контратака, контратака, Коноплянка. Марко Рубен. І... Давай, давай, Ленс, розганяйся! Розганяйся, Ленс! А давайте їхнім способом. Ні, у нас їхнім способом не виходить. Забивати. Гюнул. Гюнул. І все. Ой, зачухався ніс, вибачте. Вибачте, і три один. три один. Виграємо. Виграємо таки ми. І тепер... Ого, там багато команд. І нам дають дев'яносто п'ять тисяч сто шістдесят доларів за, за те, що ми пройшли Алчевську сталь. Е, первокласні виступи Коноплянки. Кажуть, ну не знаю, не знаю. Може, я від нього чекаю просто більшого. Так, матч з Кривбасом і через два дні на третій з П С Ж. Ось, почалась жара. Почалась спека матчів у підряд. І зараз наші гравці будуть не витримувати. Так, Ярмоленко, як я і обіцяв, сідає на заміну. Відпочинь, якщо ти такий втомлений постійно. І тепер нам треба вигравати. А ми дивимося цей матч в режимі Highlights. Двоє травмованих у них. І розпочинаємо. Так, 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 так! З першої атаки ми забиваємо гол. Четверта хвилина. Жермейн, Жермейн Ленс забиває, чітко розіграли. Тут він змістився, пришвидшився і чітко пробив. Чітко пробив. один нуль. один нуль. Е, показали табличку перед матчем. Металіст. Металіст відривається від нас на чотири бали, але на гру у нього більше. Е, таке враження, що Шахтар програв останній тур, бо нас він не обігнав. Е, він залишається на відстані одного очка, а нас обійшов донецький Металург, який зараз другий. І Гусєв! Гусєв! Ні. Ні. І продовжуємо в режимі найкращих моментів. Оце так, оце так Ленс! Ви зараз побачите, що він е, створив. І це був шедевр. Це був шедевр. Він проскочив через трьох і дивіться, як він технічно забив.
Супер, супер. Я навіть здивований. Я навіть здивований і ще раз хочу це подивитися у повторі. А, так. Дивимось. Він... Ого, так він далеко м'яч, дивіться, як він прийняв. Тут раз, два, три, проскочив і... Ну, шедевр. Шедевр, і навіть якщо б він влучив там в поперечку, там є, був на добиванні наш нападник. Я часом забуваю, як його, Ібарбо, так, Ібарбо. Все, продовжуємо. Накрутили нас. Розігрували вони довго, і Бартулович таки забив на сорок другій хвилині. На жаль, ми знову не можемо зіграти на нуль. Крутили, крутили нас і таки обіграв і Сіса, і Віду, і всіх. І ще й перший, в першому таймі пропустили. Це погано. Це погано, бо у них весь другий тайм є на те, щоб зрівняти. Це в напрузі ми будемо весь тайм, якщо не заб'ємо ще один. Так, Коноплянка! Коноплянка мав удар і м- знову ж голкіпер Боровик. У них Боровик стоїть у цього багатостраждального Кривбаса. І все, перший тайм е- закінчується два один. Ленс у нас е- зробив дубль. Побачимось в другому таймі. Помилка. Помилка. У нас Антонов нам забиває. Ми пасувались і під пресингом. Під пресингом помилився Тайво. І в пусті ворота вже м, забив Антонов. Все. Тепер два нуль ми вигравали. два два. Ну що ж це? Що ж це за така розхлябаність в діях? Ай-яй-яй. Не знаю, не знаю, чому розслабляються так наші гравці. Наче все уважно робимо, але якийсь неточний пас і все. І захисту, всього захисту вже немає. Наш неточний пас і все. Так, п'ятнадцять хвилин у нас є на, пер-, на перемогу, щоб вирвати її, а хоча було два нуль. Знову ж, знову ж проблема та сама у нас і в боротьбі ми ніякі. Ви бачите, в боротьбі у нас всі команди переважають. Та і з технікою у нас проблеми. От бачите, і отак от нам просто нам закидають м'яч. Називається «Біжи» і все. Давайте дограємо вже матч. З вами Дедечко. Дедечко. Жовта картка. Я просто вже не, не знаходжу слів, я не знаходжу собі місця. Бо скільки можна, скільки можна втрачати перемоги так безглуздо. Так безглуздо, так по-динамівськи. Так.
Коноплянка. Гармаш. Велозу. Перший тайм ще непогано граємо, а потім починається. Зараз відберуть же. І Ленс! Так! Так, Ленс, хет-трик, перший хет-трик е, взагалі когось з гравців Динамо. Когось з гравців Динамо в цьому сезоні, вісімдесят сьома хвилина. Жермейн Ленс. Так. Так, скільки нервів у мене забирає. Забирає кожен матч. Навіть, навіть виграний, навіть... О, нормально, гарна помилка. Гарна помилка, і у нас є шанс. У нас є шанс, але подивіться, чомусь відпустив м'яч Коноплянка. І Гусєв не розібрався. Так, треба напрягати. А нам з П С Ж грати наступний матч. Всі втомлені. Давай, Коваль, Коваль, ти перший, перший. Спокійно, тільки тепер не, не як ми завжди граємо. Тайво так помилився в пресингу. І все, три два. Дякую, дякую вищим силам, тому що тільки вони нам допомогли і не дали, не дали зіграти в нічию від нашої неуважності та розхлябаності. Один матч тільки був сьогодні. Dynamo Kyiv забиває в кінці матчу. Так, Ленс став героєм всього матчу, всього поєдинку. І дивимось, дивимось Металіст. Металіст двадцять очок, Металург Донецьк вісімнадцять, Dynamo Kyiv шістнадцять, Дніпро чотирнадцять, Арсенал тринадцять. Гра в запасі у Шахтаря. Якщо Шахтар виграє, він переноситься на четверту позицію. І у нього буде п'ятнадцять балів. Так, чотири очки ми відстаємо від м, лідера. Нічого, ще все попереду. Скільки турів я не побачив. вісім. Так, вісім, я згадав. вісім ігор, ми треті. Так, ну і все. На цьому закінчуємо. Побачимось вже в наступних серіях. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також відвідайте спільноту українських ютуберів ВКонтакті. Побачимось на матчах Ліги Чемпіонів та Чемпіонату України за Dynamo Kyiv. На все добре!